Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка. Тут ми розповідаємо актуальні новини. Усе про нерухомість та інвестиції. Плануєте придбати квартиру – вам сюди. Плануєте продати квартиру – також запрошуємо до цього каналу. Шукаєте, куди краще та вигідніше вкласти гроші? І знову ж таки запрошуємо до цього каналу. Звісно, тут будуть новини і про нерухомість, і про законопроекти, і про наші ініціативи, про відбудову та можливість придбати собі квартиру за державними програмами. Також тут розповідаємо. Товари українських підприємців вартістю до вісімсот доларів США підлягають десятивідсотковому митному збору в Сполучених Штатах Америки, повідомляє акціонерне товариство «Укрпошта». Мито буде нараховуватися лише на товари, що перевищують цю суму. А тепер гарна новина. В Україні протягом місяця пальне на автозаправних станціях може здешевшати на два-три гривні. На світовому ринку спостерігається суттєве зниження цін на нафту. Відтак вартість бензину та дизельного пального для українців може знизитися, зауважив, зауважив він. Що світові ціни на нафту збережуться на рівні близько шістдесяти п'яти доларів США за барель. Ще кілька тижнів очікується перша реакція ринку, і вона буде в позитивному напрямку. Податкова відстежує всі онлайн-продажі. В Україні з першого березня запрацював новий механізм фіскального контролю. Податкова автоматично моніторить перекази на рахунки продавців з соціальних мереж. Навіть з продажу вживаних речей необхідно сплатити двадцять три відсотки податку. вісімнадцять з них відсотків – це на доходи фізичних осіб, тобто П Д Ф О, п'ять відсотків військового збору. Зеленський підписав законопроект про дозвіл залишати незаконно відчужене майно добросовісним набувачам. Активісти вважають, що він відкриває дорогу багатьом резонансним забудовам. Найдорожча нерухомість в Україні – ось де реально можна зустріти великі ціни. Львів. На сьогодні це місто лідирує за ціною квадратного метра в новобудовах. Середня вартість становить близько п'ятдесяти трьох тисяч сімсот гривень. Вартість нерухомості у Львові стабільно зростає через великий попит на житло серед молоді та бізнесменів. Київ, столиця України, теж не відстає. Тут середня вартість квадратного метра на первинному ринку складає приблизно сорок дев'ять тисяч гривень. Найдорожчі райони – це Печерськ та центр міста. Сюди приїжджають інвестори, і тому ціни не падають навіть у кризові періоди. Одеса на третьому місці за ціною на новобудови. Тут середня вартість квадратного метра досягає тридцяти семи тисяч гривень. Одеса залишається популярним курортним напрямом, і її нерухомість користується великим попитом серед туристів та інвесторів. А ви б купили квартиру в Одесі? <laughs> Ціни на нерухомість в Україні не стоять на місці і постійно змінюються. Якщо ви думаєте про покупку чи інвестицію, зараз саме час розібратись у трендах ринку. Бажаєте продати свою нерухомість у Києві або Київській області за вигідною ціною? Це, до речі, запитання. Я вам в цьому допоможу. Level Group готові взяти на себе всі турботи, щоб ви могли отримати найкращу пропозицію для вашої нерухомості. Ми подбаємо про кожен етап угоди, пошук надійних покупців чи орендарів, підготовка всіх необхідних документів, швидке та вигідне завершення угоди без вашої присутності. Якщо ви зараз за кордоном і хочете продати або здати свою нерухомість у Києві чи області, звертайтесь до мене, і я організую все від початку до кінця. Напишіть мені, будь ласка, свій номер телефону в особисті повідомлення або поставте плюс в коментарях, і я з вами зв'яжуся. Подбаю про вашу нерухомість, наче про свою. Level Group – ваш надійний партнер у Києві. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.